Протягом двох днів у Чорному морі тривали військові навчання типу «PASSEX», до яких залучились бойові кораблі США, Румунії, Туреччини та України. Головна мета спільних маневрів – відпрацювання взаємодії між екіпажами тактичного з'єднання за стандартами НАТО та підвищення рівня взаємосумісності. Українські військово-морські сили на цих навчаннях були представлені допоміжним судном «Балта». Докладніше у наступному сюжеті нашого кореспондента Данила Оніпко.
Навчання стали доброю нагодою для екіпажу судна покращити практичні навички з роботи у складі з'єднання, а також обмінятися досвідом з іноземними колегами. Цього року судно розмагнічення «Балта» вже брало участь у міжнародних навчаннях «Сі Бриз», тож натівські стандарти роботи в морі нашим військовим добре відомі. Загалом, результатом співпраці лишились задоволені і наші корабели, і іноземні колеги.
Наше судно залучалося до відпрацювання завдань по, по допросу судна-порушника. Ми були в ролі судна-порушника, якого, яке допрашували америка, американська сторона. Також ми приймали участь у маневруванні з'єднання кораблів, як в нічний час, так і в світлий час доби. Також приймали участь у навчаннях по протиповітряній обороні в цілого з'єднання і передача вантажів, вантажів на ходу. Значить, ми відпрацювали передачу вантажів на ходу з американським есмінцем «Росс».
Хоча для екіпажу судна розмагнічення «Балта» участь у навчаннях типу «PASSEX» відбувалася вперше, в поточному році українські кораблі вже декілька разів залучалися до таких тренувань. Зараз військові моряки займаються відновленням технічної готовності свого судна та готуються до виконання наступних завдань за призначенням.